Експорт зерна, ядерна безпека та полонені українські військові. Такі теми стали основними під час перемовин у Львові президента України Володимира Зеленського з очільником Туреччини Реджепом Ердоганом та генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем. Обговорили сторони можливий візит МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію.
Росія повинна негайно і без будь-яких умов вивести свої війська з території Запорізької атомної електростанції, припинити всі провокації, припинити, безумовно, всі обстріли. Неприпустимо, що Росія свідомо ставить усіх нас на межу радіаційної катастрофи. Ядерний шантаж Росії – це точно вже має бути вирішальний аргумент для усіх, хто ще сумнівався в тому, що Росія заслуговує на офіційне визнання державою-терористом і відповідне політико-юридичне ставлення до неї.
Щодо ситуації, яка виникає навколо Запорізької АЕС, то ми не хочемо пережити ще один Чорнобиль, а може навіть гірше і більше за ЧАЕС.
Генсек висловився, що візит можливий лише за згоди української та російської сторін.
Як і раніше, я серйозно стурбований ситуацією, яка склалася на найбільшій в Європі АЕС у Запорізькій області.
I remain gravely concerned about the unfolding situation in and around Europe's largest nuclear power plant in Zaporizhzhia.
Тут має переважати здоровий глузд.
Common sense must prevail to avoid any action that might endanger the physical integrity, safety or security of the nuclear plant.
Тут треба розуміти, що будь-які дії на станції можуть поставити під загрозу світову безпеку та, перш за все, безпеку атомної станції.
And the facility must not be used as part of any military operation.
Нам потрібна угода, яка дозволить забезпечити безпеку на АЕС.
Instead, agreement is urgently needed to reestablish Zaporizhzhia.
Росіяни повинні покинути українську станцію.
Щодо наших полонених військових, то генсек ООН переконаний, що Організація Об'єднаних Націй докладе максимальні зусилля, аби міжнародні організації мали доступ до захисників України. А ще пообіцяв місію із розслідування російського теракту в окупованій Оленівці. Стосовно вивозу українського зерна з портів Одещини, то сторони домовилися про продовження координації у реалізації зернової ініціативи.
Ми обговорили експортну зернову ініціативу, яка була досягнута завдяки нашим спільним зусиллям. Я вдячен вам і допомагає вирішувати глобальну продовольчу кризу. Окреслили можливі напрямки подальшого розвитку ініціативи, її вдосконалення, підвищення безпеки, її реалізації. Це глобальна потреба, щоб збільшилась кількість суден, які безпечно експортують українське продовольство. Наша держава готова буде і буде гарантом глобальної продовольчої безпеки.
21 судно менш ніж за місяць вийшло з українських портів з українським зерном.
21 ships have departed from Ukrainian ports and 15 vessels have Istanbul for Ukraine and all are grain in other food supply.
Деякі з них ще в дорозі, і вони прямують до країн Африки.
The needs of people suffering from the worst drought in the Horn of Africa in decades.
Прямують туди, де є голод і посуха.
Сьогодні ж генсек ООН Антоніо Гутерреш іще в Україні. Він в Одесі. Там він відвідує одеські порти. Артем Каня, редакція «Obozrevatel».